Слава Богу. Буває так приємно на душі, і хочеться немов би птах літати, і радість серце аж переповня, що і в словах цього не передати. І молишся, і відповідь прийшла, так своєчасно і на диво швидко. Але життя, таке воно життя, не завжди буде так, як ми хотіли б. Звичайно, легко дякувати Богу, коли все добре, так воно завжди. А ось тоді, коли випробування Бог посилає в нашому житті, тоді чомусь молитва погасає, і радості в той час уже нема. І з ким, скажіть, такого не буває, земне життя, а в ньому боротьба. У нашому житті, як у природі, і день, і ніч, і літо, і зима, бувають вітер, зливи і негода, а після них бажана тишина. Було раніше так і завжди буде. Нам треба вчитись все в житті приймать, а головне, щоби не нарікати, завжди ім'я Господнє прославлять. Усьому будь, Господь дає веління, не забуваймо, все нам на добро, нам головне не втратити спасіння і за все славить Господа свого. Амінь.